Під таку музику відбувався мистецький пленер «Натхненні Пінзелем в Годовиці». Так хочуть привернути увагу до церкви Всіх святих.
Зараз вона чим це важлива ця пам'ятка? Настінні розписи Олександра Ролінського ще збереглися. І там зараз є і ікона настінна непорочного зачаття, Святої Анни, Святий Миколай, ікона всіх святих. Вони, звичайно, понищені, оскільки в часи Другої світової війни, ви самі розумієте, і стрілянина, і все, і там навіть є такі знаки, очевидно, від куль. Тому що храм був взагалі як на семи вітрах, він був відкритий. Ми просто громадою все, що могли, ми прибрали.
19 художників приїхали у село Годовиця на 2 дні, щоб надихнутись та намалювати картини, які пов'язані із цим місцем. Далі створять виставку, яка гастролюватиме країною.
В цьому проєкті об'єднані всі-всі види мистецтва. А на сьогоднішній день ми мали честь запросити самих видатних художників України для того, щоб завдяки їхнім іменам і їхнім творінням, які вони намалюють тут для Годовиці, так, щоб ми могли ще раз достукатися до влади і до тих, хто має вплив на те, щоб цей костел був відреставрований, законсервований і безпечний, щоб він був захищений.
Костел є пам'яткою архітектури XVIII століття, збудований у стилі бароко. Його архітектором є Бернард Меретин. Він же збудував церкву Юра у Львові. Скульптури для храму виготовив Йоанн Георгій Пінзель. Вони зараз експонуються в музеї Пінзеля.
Ви бачите від самих стін, самі кольори, які є. От бачите, тут трохи рожево, трохи від того, яка є крізь віки оця фактура, та, що нам залишилася.
Однією із художниць, робота якої увійде у виставку, є Олена Жеребецька.
Ми сьогодні надихаємося, ми сьогодні дивимося, що буде далі. Я ще не можу сказати, яке буде все потім в процесі. Ну, знаю, що це буде якась абстрактна і настроєва річ. Насправді, коли ти приходиш сюди, по-перше, починається такий дуже жаль. Жаль того, що це в такому стані. І попросту це є геніальний, геніальний витвір архітектури. Людська праця, людська думка. І так знищено.
Восени художники віддадуть свої роботи для виставки. Назар Онисько, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.